Всім привіт! З вами Trade-In Group. Пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Skoda Octavia A8 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра TSI на 150 кінських сил з механічною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація Style. В комплектації 17 литі диски, задній парктронік, камера заднього огляду, денні ходові вогні, протитуманні фари, LED світло, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа з сенсорним екраном, USB, AUX, Bluetooth, гучним зв'язком, також Android Auto, Applecar Play. Електроручник з автохолдом, мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма, пробіг 51 тисяча, датчик світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті передніх сидінь, салон в ідеальному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун 1,4 TSI, бензин на 150 кінських сил.
Огляд ЛФП автомобіля Skoda Octavia A8 2021 року випуску. Заднє ліве крило 113, 136, 116 заводське фарбування. Задня ліва дверь 117, 117 заводське фарбування, передня ліва 117, 122 заводське фарбування, переднє ліве крило 117, 106, 118 заводське фарбування, капот 118, 119, 119 заводське фарбування, переднє праве крило 119, 105, 116 заводське фарбування, лобове рідне, передня права дверь 116, 117 заводське фарбування, задня права 117, 116 заводське фарбування, заднє праве крило 116, 108, 108, 118 заводське фарбування, дах 118 заводське фарбування, багажник 119, 128, 128, 121 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь. По кузову особливих зауважень немає.